І так, поїхали. Номер 15.1. І так, пишемо перший пункт. У нас корінь із х менше за корінь із х плюс 1. І так, дивіться. Знов таки, ми обидві частини підносимо до квадрата. Для того, щоб позбавити знаків кореня. Так, значить, ну тоді у нас тут х, зрозуміло, тут х плюс 1. Далі. Щоб здійснити рівносильний перехід, нам потрібно потурбуватись про те, щоб значення під знаком кореня було невід'ємним. І якщо х, ось це, в мене є меншим значенням, тому що х менше за х плюс 1, то я маю забезпечити, щоб х був більше або дорівнює 0. Ну, для того, щоб можна було з нього взяти корінь. Х плюс 1 в нас більше, ніж х, так, ну, за умовою, ну тоді х плюс 1 буде теж невід'ємним. Так, ну і тоді, дивіться, ми можемо одразу прибрати х. Тут у нас 0 менше одиниці. Ми розуміємо, що 0 менше одиниці завжди. Так, тобто я можу сказати, що множиною розв'язків цієї нерівності є множина r, але в мене є ОДЗ. Так, х більше або дорівнює 0. Тому я маю записати, що х належить від 0 до плюс нескінченності. Тобто відповіддю буде саме ОДЗ. Давайте друге. Корінь х квадрат мінус 3х плюс 1 більше за корінь із 2х мінус 3. Так, ну, давайте спробуємо. Соня, Домашевська, Соня, чує мене?
Да.
Давай. І так, підносимо обидві частини до квадрата. Так, значить, маємо що?
Х квадрат мінус 3х плюс 1 більше 2х мінус 3.
Так, і наразі. Так, в ОДЗ. Ми беремо менший вираз і обмежуємо його знизу нулем. Так, тоді що маємо?
2х більше 3, х більше 1,5.
1,5. Х більше або дорівнює 1,5. Ну, тобто я можу написати, що в мене х належить ось так. 1,5 плюс нескінченність. Ну, гаразд, далі. Перекидуємо все ліворуч. Так? В тілі нерівності. Значить, що маємо?
Х квадрат мінус 5х
Так.
плюс 4.
Правильно. Х квадрат мінус 5х плюс 4 строго більше, ніж 0. Ну і тоді це квадратна нерівність, квадратична нерівність. Значить, прирівнюємо до нуля, це 0 в мене такий. Так, і розв'язуємо за Вієтом. Так, чому дорівнює сума та добуток?
Сума 5 добуток 4.
Не чую.
Сума 5 добуток 4.
Угу. Тоді корені.
4, 1.
Так. 4, 1. Так, розв'язуємо цю нерівність. Так, віточки вгору. Корені виколюємо, так, тому що знак строгий. Так, і нам потрібно більше за 0. Тобто, що беремо?
Від 1 до 4 не включно.
Ну, давай уважно. У тебе більше за 0. Тобто ти береш ось ці проміжки параболи, ну, а відповідні проміжки для х, ось вони, так, це, ну, зовнішні проміжки.
Угу.
Мінус нескінченність 1, 4 плюс нескінченність. І, ну, можемо формально ось тут написати відповідь основної нерівності, і наразі нам потрібно накласти ОДЗ. Значить, так, щоб воно було видно, ось. Значить, ми відмічаємо розв'язок нерівності. Так, і яке в нас ОДЗ?
1,5 включно.
Так, тобто від 1,5 до плюс нескінченності. І, Соня, де буде перетин?
Від 4 до плюс нескінченності.
Угу. Тобто ось ця віточка, вона випадає, тому що х має бути більше або дорівнює 1,5. Ну і тоді залишається в нас що?
Від 4 до плюс нескінченності.
Угу. Ну, я можу так написати відповідь. Від 4 до плюс нескінченності. Угу, гаразд. Так, давайте будемо третє зараз писати. Так, Соню ще пускаємо. Хтось не може зайти.
Так, у нас тут корінь. 8 мінус 5х більше або дорівнює х квадрат мінус 16. Так, Соня, ну давай, значить, підносимо обидві частини до квадрата. Так, що маємо?
8 мінус 5х більше або дорівнює х квадрат мінус 16.
Так, наразі в ОДЗ. Що ми візьмемо?
Другий вираз
Ми беремо менший вираз, так?
х квадрат мінус 16 більше або дорівнює 0.
Ще раз. В тебе обидва вирази знаходяться під знаком кореня. Так, вони обидва мають бути невід'ємними. Якщо ми візьмемо х квадрат мінус 16 та обмежимо знизу нулем, то тоді, якщо 8 мінус 5х воно більше, так, то воно вже за транзитивністю теж не буде від'ємним. І мені окремо в ОДЗ це писати не потрібно. Давай зараз розв'яжемо ось цю річ. Давай пригадаємо метод інтервалів. Значить, розкладаємо на множники.
Х мінус 4 помножити на х плюс 4.
Х мінус 4 на х плюс 4. Так, за різницею квадратів розклали. Так, відмічаємо корені. І будуємо проміжки, інтервали. Так, потрібно визначити знак зліва. Що там буде? Що тут, плюс чи мінус?
Мінус. Мінус.
Ну, давай уважно, смотри. Ми беремо будь-яке число, яке менше за мінус 4. Ну, там мінус 5. Ти підставиш його сюди. Мінус 5, мінус 4, мінус 9.
Угу.
Це буде мінус. І тут в тебе ж теж буде мінус.
А, мінус і трохи мінус. Да, тому вийде плюс.
Плюс, так, плюс, мінус, плюс. Так, і тобі потрібно більше або дорівнює нуля. Значить, тоді що ми беремо?
Від мінус нескінченності до мінус 4 включно в об'єднанні від 4 до плюс нескінченності.
Угу. Тобто ось це наше ОДЗ. Господи. Так, наразі дивись. Кидаємо все ліворуч. Можна і праворуч кинути і повернути одразу нерівність, але воно не суттєво. Кидаємо ліворуч.
Мінус х квадрата мінус 5х плюс 8 більше або дорівнює 0.
Так, ну і 8 плюс 16.
Так.
А, 24.
24 маємо. Наразі тобі ось цей мінус не потрібен зовсім. Значить, множимо все на мінус одиницю. Маємо.
Х квадрат плюс 5х мінус 24.
І вже менше або дорівнює нуля. Так, тому що помножили на від'ємне число, значить, знак нерівності ми змінили на протилежний. Так, ну давай за Вієтом розв'яжемо.
Сума мінус 5, добуток мінус 24.
Так, тоді що нам підійде?
Мінус 8 і 3.
Да. Мінус 8 та 3. Так, малюємо параболу. Корні не виколюємо, так, знак у нас не строгий. Так, і, Соня, уважно, наразі потрібно менше або дорівнює нуля, так? Значить, ось наше менше. Значить, який проміжок?
Угу. Від мінус 8 до 3 включно.
Ага. Значить, пишемо, що це від мінус 8 до 3. І це розв'язок основної нерівності. Наразі у нас ще є ОДЗ. Ось воно. І ми це все зводимо на одному кресленні. Значить, я наношу мінус 8, 3. Це розв'язок нерівності. Тут в мене мінус 4, тут в мене 4. І ось моє ОДЗ. Так? І де в мене перетин відбувається?
Від мінус 8 до мінус 4.
Угу. Тут вже не буде перетину. Так? Тут ОДЗ вже, ну, пішло праворуч, так? Ну, значить, тоді відповідь.
Залежить від мінус 8 до мінус 4.
Угу. Від мінус 8 до мінус 4. Згоден. Від мінус 8 до мінус 4. Так, подивіться, які є питання. Давайте четверте. Так. Ну, я тут запишу. Що тут в мене? Корінь з х квадрат мінус 3х плюс 2 менше за корінь із 2х квадрат мінус 3х плюс 1. Знов таки, Сонь, підносимо до квадрата.
Так, буде х квадрат мінус 3х плюс 2 менш 2х квадрат мінус 3х плюс 1.
Все правильно. І так, прибрали корені, тому що піднесли до квадрата. І наразі нам потрібно ОДЗ. Де в нас менший вираз?
Х квадрат мінус 3х плюс 2.
Угу, тому що він менше за от якусь там іншу частину, да, не суттєво. Значить, тоді він має бути яким?
Більше буде рівня 0.
О, і це знов-таки квадратична нерівність. Прирівнюємо до нуля.
Угу.
Давай одразу усно. Які корені?
Угу.
Так, що у нас там?
2, 1.
2 і 1, правильно, сума 3, добуток 2. Так, тоді віточки. І нам потрібно більше або дорівнює нуля. Так? Тобто цікавлять ось ці речі в параболі. Значить, які проміжки?
Від мінус нескінченності до 1, включно в об'єднанні від 2 до плюс нескінченності.
Угу. Значить, мінус нескінченність 1 в об'єднанні 2 плюс нескінченність. Так. Це в нас ОДЗ. Наразі розв'язуємо основну нерівність. Так, так, щоб воно було видно, ось так. О. Все кидаємо ліворуч. Давай одразу будемо зводити, да? Х квадрат мінус 2х квадрат.
Мінус х квадрат,
Угу.
3х знищується і плюс х менше 0.
Можемо так, да, можемо так зробити поки що. Значить, одиницю перенесли ліворуч, маємо 2 мінус 1 – це 1, і у нас мінус х квадрат плюс 1. Значить, множимо на...
Мінус 1.
Так, і маємо.
Квадрат мінус 1 більше 0.
І ось це ми можемо розв'язувати вже за методом інтервалу. Можна і як квадратичне розв'язати за допомогою такої самої параболи. Але тут воно швидше буде таким чином. Так, ну поїхали, відмічаємо корені. І знов-таки нас цікавить знаки, так? Що у нас зліва буде, який знак?
Беремо як будь-яке число, яке менше за мінус 1.
Ну, плюс.
Ще раз, Соня, не чую.
Плюс вийде.
Плюс, правильно. Плюс, мінус, плюс. Беремо, наприклад, мінус 2, підставили сюди, буде від'ємний результат. І ця дужечка дає від'ємний результат. Мінус помножити на мінус маємо плюс. Так, і нам потрібно більше за 0.
Х належить від мінус нескінченності до мінус 1 не включно в об'єднанні з 1 до плюс нескінченності.
І наразі ми це все щастя перетинаємо. Ну, давайте я тут напишу. І так, у нас є мінус 1 і є 1. Розв'язком нерівності є зовнішні інтервали. Так, і тут що в мене? По ОДЗ від мінус нескінченності до одиниці і від 2 до плюс нескінченності. Значить, ну дивіться, значить, тут я можу ось так зробити. І ось так. Ну, щоб воно не переплуталося, так розуміємо. Так, ну тоді. Значить, де в нас буде перетин?
Від мінус 1 від мінус нескінченності до мінус 1
Дивись. От ця річ нам підходить, так? І потім.
і від 2 до плюс нескінченності.
Угу. Значить, пишемо відповідь.
Х належить від мінус нескінченності до мінус 1 в об'єднанні від 2 включно до плюс нескінченності.
Так. Ось така річ. Ну, гаразд. Дякую, Соня. Все добре. <clears throat> Значить так. Давайте далі 15.3. Дивіться. Тут дещо інша ситуація. Тут не два кореня, тут один. Значить, якщо пригадати теорему про рівносильний перехід, значить, у нас там був такий випадок. Значить, корінь ми розташовували ліворуч, ну, просто розвернули так, цю нерівність. Можна цього не робити, це так просто, щоб воно було, ну, зручніше сприймати це все, аналізувати, щоб було зручніше. І так дивіться, корінь менше. Менше за будь-який вираз, ну, за якийсь там вираз. Значить, по-перше, підносимо обидві частини до квадрата. Значить, ну, тоді ми розуміємо, що у нас така картина. Далі. Ось цей вираз, який розташований праворуч, х. Він має бути додатнім.
Чому? Тому що якщо він від'ємний, то корінь не може бути менше від'ємного числа. Якщо він нульовий, корінь менше за 0 теж бути не може. Тому для того, щоб корінь був менше за якийсь вираз, цей вираз як мінімум має бути додатній. І 24 мінус 5х знаходиться під знаком кореня, воно має бути невід'ємним. Тобто ось цю річ ми можемо записати у вигляді такої системи. Але знов-таки тягнути це все однією системою, воно, ну, можна це робити. Але здебільшого окремо записують ось цю нерівність, а ці дві речі, ось ці умови, які ми накладаємо, пишуть в ОДЗ. Ну, це не суттєво, давайте так зробимо. Так, Кирил Бучацький. Кирил, чує мене?
Да.
Ну, давай. Значить, кидаємо все ліворуч. Значить, що маємо?
Минус х квадрат, минус 5х плюс 24. Больше, меньше нуля. А минус 5х больше либо равен минус 24. Умножаем на минус 1.
Угу. Перше множимо на мінус 1, а третє ділимо на мінус 5. Ну, в другому там х більше нуля, ну і більше нуля. Так, будемо зараз це переписувати. Так, тоді що в нас там виходить? Х квадрат.
Х квадрат плюс 5х минус 24.
Так, і воно більше за 0, так?
Больше нуля.
Так, х більше за 0, і там ми ділимо на мінус 5, маємо що?
Х больше 24 делить на 5.
Ну так. Значить, ну, по-перше, там ми знак змінюємо, так, буде х менше або дорівнює, так, ну і 24 ділимо на 5, ну що це там, 4 і 8.
Мгм.
Так, ну і тоді виписуємо першу нерівність. Прирівнюємо до нуля. Так, ну давай будемо шукати корені.
Мгм. Ну, сумма минус 5, произведение минус 24. <clears throat> 8, минус 8 и 3.
Угу. Так, малюємо параболу. Так, віточки вгору. Знак у нас строгий. Мінус 8 і 3. Нам потрібно більше. Ось. Так, тоді що беремо?
Ага. От минус бесконечности до минус 8 и от 3 до плюс бесконечности.
Так, зовнішні інтервали беремо правильно. Від мінус нескінченності до мінус 8 і від 3 до плюс нескінченності. І наразі нам потрібно накласти ОДЗ.
Угу. А,
Так, що в нас тут? Х більше за 0, так?
угу. X больше нуля, x меньше 4, 8.
Тобто ось це наше, умовно сказати, ОДЗ. Так, більше за 0 та менше від 4,8. Так, ну і тоді перетин.
0 до минус 8 и от 3 до.
А, подожди, подожди, подожди. Подожди, подожди, Кирил, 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 я перепрошую, я 0 розташував ліворуч за мінус 8.
А, да.
Тому давай ми зараз це намалюємо правильно. Оце не потрібно поспішати означає. Ось у мене така віточка, так? А 0 він має знаходитись отут. А ось тут у нас 4 і 8. І тому ось так. Це ми прибираємо. Тоді де буде перетин?
3 до 4, 8 включительно.
Угу. Значить, х належить від 3 до 4,8 включно. Гаразд. Так, ну давайте друге подивимося. Корінь із 2х плюс 7 менше або дорівнює х плюс 2. Так само, корінь менше за якийсь вираз. Значить, тоді що робимо?
Возводим во вторую степень.
Так, підносимо до квадрата.
Меньше либо равен x плюс 2 в квадрате.
Так, ну і розумію я, що тягнути це все однією системою я не хочу зовсім. І тому всі умови, які мені потрібні додаткові, так, я буду оформлювати в ОДЗ. І так, ну по-перше, якщо корінь менше або дорівнює якогось виразу, то цей вираз має бути яким?
Больше либо равен, больше нуля.
Можна бути і 0, тому що тут знак не строгий. Якщо це нулю, то корінь може бути дорівнювати нулю, так?
А, да.
І 2х плюс 7 знаходиться під знаком кореня.
Да, больше либо равен 0.
Теж має бути більше або дорівнює нуля. Так, давай одразу розв'яжемо цю систему.
X больше либо равен минус 2 и x больше либо равен 3,5.
Ну, мінус.
Минус 3,5.
Значить, тут має більше або дорівнює мінус 2. Тут має більше або дорівнює мінус 3,5. Так, ну і тоді, якщо це щастя зобразити.
Ну, от минус 2 до бесконечности.
Угу. Ви розумієте, що перетин відбувається від мінус 2 до плюс нескінченності. Тобто моє ОДЗ від мінус 2 до плюс нескінченності. Ось. Таке щастя. Так, ну давай підносимо праву частину до квадрата.
Х квадрат плюс 4х плюс 4.
Так, ну кидаємо ліворуч, так?
Минус х квадрат минус 2х плюс 3. Меньше либо равен 0. Умножаем на минус 1. Х квадрат плюс 2х минус 3 больше либо равен 0. Корни минус 3 и 1. Внешний интервал берем.
Якщо ми беремо зовнішні інтервали, то у нас х так від мінус нескінченності до мінус 3 включно та від 1 до плюс нескінченності. Це відповідь нерівності. Наразі накладаємо на цю відповідь ОДЗ.
Угу.
Так, це відповідь нерівності. Так, ОДЗ у нас більше або дорівнює мінус 2. Ну, десь тут.
Угу.
Мінус 2, так. І тоді, де у нас перетин відбувається?
От 1 плюс до плюс бесконечности.
Угу. Тобто ця вітка, вона пропадає, тому що вона, ну, це ж менше або дорівнює мінус 3. Вона не задовільняє дану умову. Ну і тоді залишається дійсно. Пишемо відповідь. Х належить від 1 до плюс нескінченності.
Так, ну гаразд. Давайте поки що зробимо паузу і вже на наступному уроці з вами продовжимо. У нас ще шостий урок. Відпочивайте.